Вітаю, друзі! Ви на ігровому каналі Михайла Сімно, це саме я і мій ігровий нікнейм Player. Записую вам обзорчик моєї вікенд-ліги. Дупа трохи-трохи застила, трохи перестала боліти, тому що п'ятниця, ну, це було не те. Я відчував, що я наче на своєму пальті, грубо кажучи, бо вийшов новий патч. До цього був короткий-короткий відосик, який був більш трейлером мого каналу, ніж повноцінним відео, я це розумію. Але коли я почав грати об 11 дня в п'ятницю, геймплей був, ну, дуже зручний. Мені все подобалось, все більш-менш летіло. Навіть фінеси, які казали, що все, мета закрита, переходимо на трівели, як в минулому році. Але історія заключається в тому, що вийшло, що трівела та фінеси поставили в одні рамки. Тобто, коли гравець б'є фінесом, незалежності це білий або золотий, така ж історія з трівелою білою або золотою. Що хочу сказати, мені дуже сподобалось геймплей до 4 години. Потім, ну, чесно кажучи, я вам нарізав більш-менш адекватну картинку, але те, що відбувалось у мене в матчах, це було як фільм «Скажене весілля», всі кудись біжуть, але не туди, куди треба. І спочатку це було смішно, потім це було сумно, потім була агресія, недотримання якихось норм, бо вже йшли слова ненормативної поведінки. Але треба розуміти, що це лише гра. Як би ви не бомбили, як би вам не було грустно або ще якісь негативні емоції, але треба запам'ятати, друзі, ми приходимо сюди отримувати емоції, позитивні, негативні і так далі. І коли я встав взагалі нулячий після цієї ВЛ, я розумів, що ну все, ми зробили свої там 11 перемог, на минулому тижні ми зробили 14, ну, все одно треба пам'ятати, що паки, рулетки, крутилки – це кому як пощастить. Кому щастить на 11 перемог, кому щастить на 14 перемог. І як не крути, так, Які б паки були не прекрасні, геймплея, ну, все менше і менше. Ось ви вбачаєте матч, в якому я мав просто перемагати, переїжджати чела, але він забив два рандомних кутових за Дієго Жоту про лайф-картку, але мій улюблений гравець версії Trailblazer, це Хуан Альварес. Ну, це моя улюблена картка в цій частині. На другому місці це Сон, який в мене в результаті став червоний. Тут ви вбачаєте момент, коли Йошко Гвардіола вирішив дати Роберту Левандовський простір, і Роберт завершив. А тут же Хуан Альварес, але протилежної команди, вирішує ситуацію. Але я вам так скажу, друзі, якщо ви вбачаєте, що ваш суперник трішки ваш слабіше, або ви з ним граєте на одному рівні, я, чесно кажучи, грайте далі. Тому що ця гра не тільки про те, що сидіти, задротити і так далі. Зараз буде цікавий момент, золотий фінес, сон не забувай. Повертаючись, грайте. Який був не був сильний суперник, головне це або отримати задоволення, або отримати досвід. Все. І чим більше ви будете отримувати якихось поразок або інший ігровий досвід, це буде лише бустити ваш скіл і так далі. Я розумію, що зараз я несу якусь нісенітницю в позиції те, що come on, чувак, це гра, в якій немає геймплею, а ти хочеш, щоб був якийсь розвиток. Але давайте не забувати, що в цій грі є кіберспорт, це кіберспортивна гра, і які б, ну ось Трівела, який би не був геймплей, скрипти і так далі, ми маємо на виході гру, в яку грають багато людей, яку хейтять, але це тільки їй додає, прикрашає, як хочете кажіть. Але момент, що люди будуть продовжувати грати. Як і ми з вами теж продовжуємо лудоманити в цьому плані. Але, підводячи підсумки, ВЛ склалась не дуже. Я розраховував, коли в мене був рахунок 6-1, що я зможу зробити знову 14, але не на цьому тижні. І ми починаємо потроху переходити до найприємнішої частини цього ролику, а саме паки. Назбиралось дуже багато паків, 75+ за заход у гру кожного дня, тобто daily login. Були деякі паки за завдання, які я збирав, там 84 плюс один гравець і так далі. Були за СБЧ різні. До речі, в цьому році я дуже часто пропускаю центральні матчі, бо, на жаль, немає дуже багато ресурсів, тому що мається дуже цікаві картки. Я зібрав Беллінгема, я зібрав Хуана Альвареса, я зібрав Родріго, а середній номінал цих СБЧ був щось 300 тисяч монет. І виходячи з того, що в мене просто були тижні, коли я відкривав нагороди і відразу вони летіли в СБЧ, навіть я їх не вбачав. Ерлінг Холланд в варіації Beats by Dre. Відразу скажу, ця версія навіть краще за його 91-го, бо тут більше швидкості та більше ловкості. А ми розуміємо, що Ерлінг Холланд дуже габаритний форвард, якому якраз потрібна ловкость та баланс. Як ні крути. Крутяться паки, і я відразу наперед скажу, я їми задоволений. Дуже задоволений, тому що буває таке, що ти збираєш багато паків, ти хочеш повідкривати, щоб був якийсь дроп, навіть щоб вистачало зібрати, наприклад, ту ж ікону. Ми всі любимо отримати позитивні емоції від відкриття паків, і це один із аспектів, на яких грає ця контора, яка випускає паки. І, до речі, наступні хвилини до заповітного паку будуть найприємніші, тому що це, не побоюсь цього слова, найкращі паки, які в мене були за усю eafc24. Вони починаються, мабуть, просто зараз. Ні, наступний пак буде вже. І це Бруно Гімарайш. Так, він, мабуть, мені випав дублікатом, і потім я забрав три рідкісні гравці. Так, він це ні, я помилився, це буде наступний пак, де буде Бруно Гімарайш. У нас антрейд дублікатом. А ні. Це в нас ПСЖ, і це хто в нас? Це правильно, це Дембеле, це біст, який ввійде в мій основний склад на наступний тиждень у Вікенд Лігу. Тому що в мене це є лівий вінгер з Кореї якого хтось збирав, хтось не збирав, але він вже достатньо апів отримав. Також в мене є Мілан Шкріньяр та Абуміянг, і це буде клас. Проведел, герой Наполі, хто дивився той матч Ліги Чемпіонів, тот зрозуміє мене. І поїхали далі. Я думав, як ми розігнались. Тут нас вже чекає Давід Алаба, який з радістю полетить в СБЧ на ікону. І тут я гадав, що мені випаде хтось більш рейтинговий, але це лише Джон Стоунс. Так, ви мені напишете потім в коментарях, тобі стільки насипало, ти кажеш, що 85 рейтинг це для тебе, ну, якось не так. Я скажу, є більш лакерні, є не більш лакерні, але коли ти вже такий кусаєш цю удачу, особливо в цих паках, то хочеться, хочеться. Але гарантовано гравцем 84+ мені падає Серж Гнабрі. На жаль, в цьому паці мені не пощастило, але я гадаю, що в наступних буде трошки краще. <laughs> Так, відкривається наступний пакетик. Це Бразилія. Це центральний захисник Челсі Тіаго Сілва. Теж легенда, можна сказати, легенда Челсі, Парі Сен-Жермена та Мілана. Очікую, насправді, його картку легенди або хоча б героя. Так, полетіли. Англія. Правий захисник. Ліверпуль. Трент Олександр-Арнольд. У нього нещодавно був інформ, але зараз він просто свого 86-го рейтингу. Теж непогано. І дивіться, ми зараз відкрили пакетики за ті, що я збирав лише на цьому тижні. І це знову нас радує спецкарткою. Сумарно ми отримали за останні два паки 3 інформи, 2 83-го рейтингу і 1 86-го Бернардо. Цікава картка, не знаю, може десь і заюзаю, якщо не віддам в СБЧ. І далі ми переходимо до нагород за Вікенд Лігу. Перший пік полетів. І Карім Бензема 90-го рейтингу натякає, що Міша, та збирай цю ікону. І Бернардо Сілва теж натякає. І Лука Модрич каже, все, старий, ти маєш це зробити. Ми тут вийшли, щоб ти все це зробив. І забираємо нагородки за Division Rivals, четвертий дивізіон. По два untrade паки летять, летять. Так, переглядаю об'єктив і ще один пак, ще один пак. Багато паків в цьому випуску, багато всього цікавого, тому Хлопці та дівчата, підписуйтесь на мій канал. Буду намагатись, щоб кожного тижня виходив контент, виходили нагородки, навіть якщо не буде щось huge цікавого чи що, будемо розважатись, тому що ця гра — це останнє, де треба сумувати. Бентанкур, Дані Ольмо я зливаю, тому що хочеться відкрити найжирніші паки, найжирніше отримати. Так, це Бразилія, це ЦМ і ось Фред. Фред, Фред, Фред. Це не те, що ми хочемо. Зрозуміло. І залишилось декілька паків. Найсмачніші, най-най-най. Франція. Ось тут я подумав, що це другий. Це мав бути другий. Але це лише Балтімор. Балтімор. На жаль, це лише Балтімор. Але я хотів другого. Я вже повірив, що може бути друга. Може бути друга. Так, не дивіться це, я зливаю рарних гравців, не в СБЧ, а так. І напишете мені, потім ти кажеш, що в тебе немає клубу, а ти антидублікати не зливаєш в СБЧ, куди це можна зробити. І я з вами погоджуюсь. Центр форвард. І це другий Карім Бензема. І він каже, все, ти або збираєш ікону, або ні, ми більше нічого сьогодні не робимо. Карім Бензема, другий Карім Бензема. І це tradable Карім Бензема. Ще в паку був Джек Гріліш. Фанати Манчестер Сіті запам'ятали його більш святкування фіналу Ліги Чемпіонів. Хто зрозумів, той зрозумів. І ще наступний пак: Польща, голкіпер, Войцех Щесний, 86 рейтинг. Double walkout. А хто там другий? Хто? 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 Бернардо Сілва. Другий Бернардо Сілва, який скаже також, підіймає руку і каже, ми йдемо збирати ікону. Ну, раз йдемо збирати ікону, відразу по закінченню цих паків я зберу цю ікону відповідно до своєї обіцянки. Так, це в нас Кейлор Навас має бути. Так, це Кейлор Навас, легенда мадридського Реалу. Три Ліги Чемпіонів він взяв з цією командою, з легендарною командою Зінедіна Зідана. Але зараз він пилить банку у ПСЖ, на жаль. Оренда в Ноттінгем Форест минулого року нічого не дало. Так, залишається три пакетики. Campaign. США, правозахисник. ПСВ.
Серджіо Дест. То нехай буде. Не найпоганіший варіант, якщо збирати якусь Америку або через голландців лінкувати. І останні два пакетики 83x3. Іспанія, правий захисник, Барселона. Жіночка Онабатлі, тому що, якщо мене не зраджує пам'ять, Серджіо Роберто 80-го або 81-го рейтингу. Так, і останній пакетик, який нам скаже, ми збираємо ікону чи ні. <laughs> Ой, я буваю душнілом. Так. І це Родрі, і це double walkout Родрі, і це третій Бензема, третій. Господи, та що це сьогодні коїться? Добре, я йду збирати ікону. У вас пройшло декілька секунд, а в мене пройшло хвилин 15, щоб зібрати ікону. 87 плюс базова або Центуріонів. Дуже багато цікавих варіантів. Гуліт, Кройф, Мальдіні. І летимо. Полетіли. Італія. ЦАМ. Хто там може бути ЦАПом? Роберто Баджо. Роберто Баджо. Ну, статки непогані на цапнику. Пасік 90, 91 дрібла. Але я думаю, що він не високо котується. Так, він 150 тисяч, він не купається, якщо його збирати за монети. Техніка, золотий талант, але якось так. Добре, друзі, дякую за увагу.